Вітаємо вас, друзі! В нашому магазині поповнення асортименту, а саме військового одягу. Це куртка зимова, термобілизна, жильотки, е, флісові куртки, е, рубашечки, штанці. Е, На весну теж готуємося весняний асортимент, весняні штани, рубашки, футболки. Е, Також в нашому магазині е, є військове спорядження, баули, зимові мішки, е, спальні. У нас е, дуже комфортні ціни, вони приємно вас здивують. Сорочки дуже гарної якості, від сорок другого до шістдесят другого розміру, дуже комфортні. Флісові кофти у нас так само від сорок другого до шістдесят другого розміру. Гарної якості, тепленькі, щільна тканина. Весняний асортимент – це штани чоловічі, тактичні, з наколінниками. Також представлені баули вісімдесят літрів і сто двадцять літрів, зимовий спальник до мінус тридцяти, щільна тепла тканина. І весняний. Також наявні шкарпетки, тактичний пояс, сорочка, шапки і балаклави різних кольорів, різної якості. Каремати дуже щільні, дуже гарної якості.
В наявності термобілизна двох видів. Одна ось така клітка, інша така, більш щільна тут тканина на флісі. Підійде як для жінок, так і чоловіків. В нашому магазині представлена піч для обігріва. Вона дуже комфортна, маленька, виготовлена з чавуна. Її можна використовувати як для опалення, так і для приготування їжі. Піч стане в нагоді як для військових, так і на дачі, так і для домашнього використання. Мотор Січ дуже вдячні нашим захисникам за те, що ми можемо приходити спокійно на роботу, працювати, бути корисними. Запрошуємо вас до нашого фірмового салону, будемо раді вас бачити.